Ви на каналі Milena Zayats. Сьогодні я в гостях в Яни, і сьогодні в нас челендж. Ми з пластиліном були плей до зробили конфети, і ми маємо з неї, ну, якщо Я розвертаюся.
Розвернутися. Закривати очі.
Хтось, хто не розвертається, мішає. Потім я закритим очима.
І потім маємо, навіть якщо ви- ми чувствуємо, що це не справжня конфета, її Легесенько.
Ми маємо її вкусити. Так, і потім кидати в, саль... в салфетку, і хто з нас побіжить в туалет, мити свій рот. Я не знаю. Раз, два, три. Ми поїхали, починаємо. Це,
На камінь, ножниці, бумага.
Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три.
Камінь,
Ножниці, бумага. Раз, два, три. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Камінь, ножниці, бумага. Раз, два, три. Є! Ти програла.
Я розвертаюся.
Так. Зараз. Хватить. Біситися, тьотя. Мотя. Да ти, ти потім.
Я так не бачу, не бійся. Я сама дрочу.
Я не дрочу.
Дрочу.
Так, короче. Все, поїхав, закрила очі, давай. Ходи сюди. Вибирай конфету. Швидко.
Я чекаю.
Дай, попалася нормальна конфета. Вітаємо переможницю першого туру. Браво! Та ні, звісно, конфета не смачна. Да.
Ми їх не обож... Ми їх не любимо.
Там п'яна вишня.
Там, до речі, алкоголь.
Моя черга, я розвертаюсь. Я розвертаюсь. Давай, мішай, але, але не довго.
Добре.
Серебряное море. У-у. Диско кораблі. Якщо вам сподобається відео, поставте лайк, підпишіться, підпишіться на канал. Да уж. Ну просто я не люблю так чекати. Ну все.
Почти.
Я чекаю тупу-ту.
Все.
Тупу-ту, тупу-ту.
Вітаємо переможницю!
Добре, добре, що я не докусила до п'яної вишні.
До алкогольної вишні.
Ну да, а для мене вона п'яна. Да. <laughs> Коротше, один-один, ми виграли, і ніхто з нас не побіг в туалет. Випльовувати.
Он алкоголь.
Да, алкоголь. Коротше, розвертайся, Яна! Яна, розвертайся. Я мішаю, я мішаю, я мішаю.
Щоб знати, де стіл.
А ти п'яна вишня.
Стасік, не дивись.
Я вишня, ля-ля-лі.
Все, поїхали, давай.
Ой, е, куди йти?
Отут, отут десь. Та нижче.
Та.
Тепер моя черга, блін. Ну чого нікому не попадається плейдо?
На... Е...
Обіщаю, що мені попадеться плейдо.
А зато ти молодець.
Типа я не молодець.
Один раунд.
Давай.
Розвернися! Я ще не казала, що можна.
Я не буду підказувати, я тільки її. Як її звати?
Ну як? Все. Так.
Як її звати?
Все.
Ой.
Почекай чуть-чуть.
Я підглянула. Ну, раніше, тому ми почали заново. Все.
Ні.
Тато! Ти телефон виключайся!
Все.
Ей, ні, я краще візьму справжнє.
Все!
Де?
Победитель!
Де?
Дай цукерку.
Ідіота!
Із алкоголем.
Розвертайся. Так.
Чекай.
Та розвернися! Так.
Ей, я хочу пограти.
А в мене немає ігор, нема, нема. Йди попроси мого тата.
Що? Пограти ігру?
Ха-ха. Та блін! Ти що ти робиш?
Я так нічого не бачу.
Я ну, нічого не граю.
М.
Жалко.
Що ти робиш?
Я граю, що роблю.
Все, готово, поїхали. Розвертайся.
Е, постав мій телефон.
Та я вже маю. Не треба було.
Граємо.
Вона, їй тепер не чотири, а три. Ух! Ура, вона з'їла плейдо!
Я не з'їла, бо вона маклювала, не можна ставити все на купі.
Можна.
Ні.
Ай-яй-яй, а такі мої правила, бо то мій канал. Все. Коротше, я розвертаюсь. Забери меня з собою. О-о-о-о.
Буду тебе грати, я тобі казати.
Все.
М.
Все.
Є! П'ять! П'ять, три! П'ять, три!
Стоп, а чо п'ять три?
У нас було чотири чотири. Тобі мінус один, бо ти...
А чо мінус? Мінус немає.
Бо... Ну, бо ти з'їла.
Це вона, але воно не відмінусовиться чотири п'ять. Але стоп, а чо тоді тут раз, два, три, чотири? Тільки, ой, два, е, п'ять конфет.
П'ять поділити. Стоп. Ну правильно, бо ти ще раз не було.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ладно, короче, давай.
Та, а ти не порахувала оцю конфету і цю.
Та ладно.
Коротше, розвертайся.
Взагалі-то я замість цієї зробила з цього.
Так. Угу. Цікаво, що вона...
Кликнеш мене.
Капець. Куди ж ти побігла?
Ой.
Солнышко, вы где? Давай, солнышко.
Е, Да, почекай, не пхай мене. Ой, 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 ой. Чекай.
Ну давай. Все, хватит, все, поехали, давай.
Е, хочу укусити шоколадку.
П'яну вишню вона вкусила. Переможе чотири, ой, п'ять, п'ять, п'ять,
П'ять, п'ять. П'ять, п'ять. Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
вісім.
Оця не рахується, бо тут
Та рахуйся, все. Все, я розвертаюся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Тікай туди десь, в коридор.
Добре, ок.
Я кликну.
Волосся твоє розчоску розчіш.
Добре. Ще ні. Можеш з закритими очима заходити. Все. Нас переможець!
Є, він ні разу не попадався пластилін.
А тут та була махльовка.